Та ти що, собака така? Фу-ху-ху-ху-ху. Ой, не включав я камеру, але була риба. От прямо тут. Я десь кидаю десять грам, вісім грам, сім. Якесь русло там шукаю. Він клюнув отут тут прямо, метрів п'ять від берега. Ну, а він це був судак, да. Сьогодні ціль зловити судачка. Не покидає мене. Цей ставочок через пару днів будуть спускати, і тут є гарний судак. Я так планував собі сюди поїхати, а тут поступила така інформація, тому прийшлось їхати завчасно. І от було перше злюче клювання, я аж не повірив, що це риба. Клюнув він на тіогу в кольорі Rotten Carrot два і дев'ять дюйма. Це капець. Поки я ту камеру включив, поки трошки фрикціон попустив, то ай, він зійшов, але влупив так по судачому. То можна тільки спутати з великим окунем. Ой, так що таке, буду пробувати ловити. І ще щось вдасться, якісь будуть покльовки, якась активність, то обов'язково покажу. А поки що буду кидати і чекати рибу. Ще був один отут. Коротше, знімаю я той офсет. Такий судак був. <laughs> Не знаю, ну півторачка це точно, якщо не... Фу, якщо не більше, ну це просто жесть. Так, поки тут коряг немає, я знімаю офсет і... Фу, що ж руки затряслися. Коротше, ловимо далі.
А от. Що робить? Зійшов. Це капець. То це була подача. Жесть. Третій контакт з рибою. Ну, ще якась була покльовка, непонятна. Ті всі під берегом. Я не знаю. Ну, цього я багранув, мені здається. Бо якось він так неприродно тікав. Давай. Іди сюди. З'їв, з'їв, гарно. А. Ну нарешті я тебе взяв.
От і тіога в пащі. Клас. Ідемо фоткатися. Так, ну що, нарешті я його взяв. сімсот дев'яносто грам. Ну, шкода, що їх тут і так всіх винищать, бо ставок будуть завтра спускати. Так що я віддав хлопцям там чисто символічно мені пару гривень. Сказали, що дадуть, так що ловимо далі. Яка це покльовка була? П'ятий контакт з рибою. Тупо віддай палку і все. Ну, пару секунд його потримав і не всікся він. Ну, подача була просто. <laughs> Я не знаю. І прямо на коротку отак. Не фрикціон сильно не, не затягував. Ох, воно і влупило. Да, стоїть він тут всюди на дамбі. Ти що, вормтейл? Тільки поставив і зразу покльовка. З викиду сім грам. Та ти що, це ж й окунь? Ніфіга собі. Ху-ху-ху. Та ти що, тупо в заглот три дюйма. Кабанчик. Так, окуня ніхто не хоче. Так що відпускаємо його. Ну, ще зважимо наостанок, який він тут попався мені. двісті дев'яносто п'ять грам. Чітко. Хай пливе. Тут, напевно, тільки такі окуні і вижили. двісті-триста грам. І то, напевно, рідко попадаються. І так як говорив з власником, то коли він запустив судака, то тут пропав весь окунь, такий середнього розміру сто-сто п'ятдесят грам. І пропало дуже багато плотви тут колись ловилося.
І судак все по... поїв, виходить, за пару років. Ну і з тим і розмножився нормально. Але це в більшості карась-карп тут на ставку. Комерційна водойма, і того її хочуть спустити, почистити дно і всього. Ну, типу окуня лишити плотву, а судачка, який тут все поз'їдав, хочуть його звідси забрати. То така собі доля в тої риби. Не дуже перспективна, її продадуть, <laughs> коли спустять ставок. Да, ну то що тут я окуня такого зловлю, я думав, може він десь на дамбі буде стояти, а він тут клюнув. А починав я от з там того берега, з тих кущів, з коряг. Ще темно ся було. Це ж я ловив на п'ять грам, а потім переставив на сім. На сім грам такий окунь з викида тільки закинув. Приманка впала на дно і, і чую тук. А там вже сидить. Не очікував. Ох, ще один був окунь. Та ти що? Та обкусив. Ох ти ж гад. <laughs> Так, обгриз мені вормтейла, і я знайшов танту в такому самому кольорі три дюйма. І зараз попробуємо. Нам тут було би добре п'ять грам, не сім. Ну, попробую зараз. Він як клюнув на сім грам, то і на, на вормтейл, точніше на сім грамах, то і на танту мав би клюнути. Чого то? <laughs> Кидав, кидав і ще одного такого видурив невеличкого. Так, ну що ж, відпустимо тебе. Що з тобою робити? О, там взяв з-під корчика того. Прямо з-під берега.
Ну, хоч так. Невеликий, але, але клюнув. Вормтейл спрацював. Зловив зранку на Тіогу, а тепер поставив, після обіду поставив Вормтейл три дюйма в третьому кольорі. Класно цей колір працює. Як і судака зловив, так і окуня ще в першій половині дня. Ще його тут погано на гачок одягнув. О, тепер добре. Закінчив я, коротше, рибалку. Якісь почалися обриви, зацепи. Там, де зранку все обходив і мав покльовки, то, коротше, щось там почав все зачіпати. Ти, ти коротше, знервувався, ти на тому сталося. Так що, по підсумку, не знаю, рибалка, напевно, буде коротка, як для відео, а так по часі я відрибалив з шість тридцять ранку до третьої години дня. Мав мати п'ять судаків, <laughs> якщо чесно. Ну, чотири холостих покльовки, сходи, ну таке, коротше. Думав, хоч виберусь на цей ставок два-три рази, але от вирішили його спускати швидше, того отака одна рибалка вийшла. Ну, два судачки, все-таки той маленький попався і, і той на сімсот дев'яносто грам. Ну і зачотний окунь, що взагалі неочікувано для мене влетів. Так що наразі так, будемо шукати ще якісь водойми судачком. Так що дякую, що дивилися.